Друзі, всім привіт, Січові стрільці вісімдесят один, збройовий магазин «Прапорщик». Ми йдемо далі по нашим оглядам. Нагадуємо вам, може хтось ще не почув і не знав, що до нас приїхали, чи приїхала чергова партія карабінів від відомої американської компанії Rock River. Компанія відома і там в Штатах, і вже набувала, ну, набула популярності у нас в Україні. Я не буду дуже довго розказувати про неї і про їхні карабіни. Просто скажу, що вони дійсно чудові, вони якісні, вони дуже хороший матеріал ствола. Ти бачиш, це вісімнадцятидюймовий ствол з восьмим твістом, ствол нержавейка з канілюрами, з фірмовим Д Т К, довжина рушниці мінімальна дев'яносто один сантиметр, вага в неспорядженому стані з десятимісним магазином металевим три кілограми двісті грамів. От, вона абсолютно не відчувається, він дуже ухватистий, дуже приємно лягає в руки, тому ми завжди вас раді бачити. Краще заходьте, потримайте і самі впевнитеся, що це дійсно якісна зброя від цієї компанії. Далі буде. Всім пока.